До нашого прямого ефіру доєднується Ярослав Гончар, співзасновник аеророзвідки. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, Юрій Касьянов, спеціаліст з аеророзвідки, офіцер ЗСУ, у наших колег в «Дзеркалі тижня» опублікував статтю, яка вийшла під заголовком «Безпілотний глухий кут. Чому українські дрони не змінюють ходу війни». І там можна по-різному оцінювати, що робить пан Касьянов. Хтось каже, що він розганяє зраду щодо діпстрайків, тобто ударів в глибину Росії українськими дронами. Хтось достатньо раціонально скаже, що він наводить приклади того, чому такі удари можуть бути неефективними. Він насправді дивиться на те, як українські БПЛА, українські дрони б'ють по Москві та московському регіону. Він аналізує саме от ці випадки, які ми в тому числі бачили в медіа, як вони висвітлюються, що про них говорять, якими є наслідки. І там є, значить, два приклади такі діаметрально протилежні. Про один він пише, який коштував, на його думку, за його оцінками, 40 мільйонів доларів. Це 11 березня 2025 року. Зараз дуже коротко. Противник написав про те, що вони зафіксували 337 безпілотників українських. Ймовірно, було запущено близько 4 сотень. Значить, з них, ну, як результат, було пошкоджено житловий будинок, складські приміщення в Підмосков'ї. Пан Касьянов вважає, що, ну, це означає, що ніякого ефекту не було. І от другий приклад, коли нібито атака коштувала, знову ж, це оцінки Юрія Касьянова, 60 тисяч доларів, це от відбулося вже після 11 березня, тобто трошки пізніше, типу невеличка бойова операція. 10 або 12 БПЛА було запущено, 5 дісталися Москви. Ну і сам противник вважає, що це були такі саморобні безпілотники. Як результат, два вибухнули в безпосередній близькості від Кремля. Вибачте, що я таку довгу підводку, тут треба було просто пояснити аудиторії контекст статті. Так от, якщо дивитися на те, як українські безпілотники б'ють по Москві та московському регіону, давайте з того почнемо, наскільки це важливо, наскільки це важливі цілі.
Всі цілі важливі. Наскільки питання того, хто розпоряджається засобами для нанесення цих ударів.
Треба розуміти, що ну, тут немає таких лінійних оцінок, їх не можна дати так, тут прямо в лоб. В військовій справі може вважатися на відмінно і результат, коли із сотні пущених ракет влучить одна. Але це треба дивитися через призму того, що це не відбувається просто удари заради ударів, це не ракетчики граються. Да, це ведеться кампанія, операція, да, операція об'єднується в кампанію, а кампанія об'єднується в війну. І ми ведемо війну. Да, і кожний такий факт, інцидент, коли це відбувається, він має якийсь очікуваний ефект. Да? І якщо цей очікуваний ефект вартий тих ресурсів, які були на нього витрачені, і також, крім вартості ресурсів, вважається, що це відкрило якесь вікно можливості для того, щоб здійснити наступний хід і в такий спосіб вести операцію, кампанію і врешті війну, то, ну, давати оцінки, коли ти не є учасником цих подій, ну, дуже складно. Знаєте, ну, якщо там долетіло щось в центр Москви, а там була потрібна серверна, і в потрібний час відмовив якийсь сервіс на якусь кількість користувачів, десь потухла електрика, десь, ну, от, це могло бути незадовільно. З іншого боку, враховуємо це, да, що всі операції є об'єднані, ми очікуємо ефекту. З іншого боку, це не означає, що можна безталанно розкидатися ресурсами, а тим більше, коли в «Дзеркалі тижня» пишуть про корупцію. Ну, це ганебні речі. І ніде правди діти, ці речі – це наша буденність. В ваших ефірах ви на цю тему дуже багато говорите. Да? І всі слухачі, всі ваші доповідачі, вони одностайні в тому, що під час війни, ну, це якось на рівні з тим, щоб, ну, стріляти в себе, займатися корупцією. Да? І натяки, і десь натяки, а десь не натяки, а десь уже звинувачення, а десь уже рішення судів говорять про те, що це наша дійсність. І тому те, що піднімає Юрій, так я палко його підтримую в цьому. Дуже палко. Далі, якщо дивитися про, ну, уже такий рівень експертизи, яким володіє Касьянов, там, Вартості цих операцій, все скажу відверто, я не маю статистики про те, щоб говорити про ефективність цих операцій, скільки їх, хто, куди пускає. Цим займається певний координаційний штаб, до якого я не входжу, тому коментувати не можу. Але, ну, оскільки працюю з іншими подібними, да, і то, ну, абсолютно до кожного очільника такого угрупування, яке проводить такі операції, ну, коефіцієнт ефективності використання ресурсів – це, ну, основоположний, за яким оцінюють, в принципі, інституцію. Да? І тому, знову ж, виступаю в підтримку Юриних слів про необхідність більш тісної координації. Деякі речі я не буду, ну, в це вдаватися, бо там з найбільшими повноваженнями, ну, не знаю, там, чи створення інституцій, те, що там лунає з шпальт газети. Тут у мене сумніви, тому що таке, знаєте, інституція за інституцією, теж вже надивились, створюють, це коли перетворюється в мавпування, тож нічого хорошого немає. В Збройних силах є абсолютно все для того, щоб воювати. От. І всім зрозуміло, що, ну, ось у нас є можливість бачити показники ефективності командирів, екіпажів, підрозділів. Ну, воно вже, бачите, на шпальти статей вилазить з оцінками там 60 тисяч чи 400 тисяч, ну, нехай дискутують між собою експерти і доказують, і це стає основою для того, щоб талановиті лідери брали на себе відповідальність і вели країну до перемоги. От така буде моя відповідь.
Зрозуміло. Ну, там різниця трошки інша. Знову ж, підрахунки Юрія Касьянова, 60 тисяч доларів або 40 мільйонів доларів. Давайте трошки зупинимося на тому, про що пише Касьянов щодо корупції. Яка його думка? Дуже проста. Що от коли ми говоримо про так звані ударні українські шахеди, ну, в сенсі ті самі дрони камікадзе, які летять кудись там на Росію, мають досягнути важливого об'єкта, так, туди потрапити, вибухнути, і цей об'єкт або зруйнувати, або пошкодити. Так? То про що він пише? Він пише про те, що за його даними, людям, які мають стосунок до влади, так, мають доступ до владних кабінетів, дуже швидко стало зрозуміло, що це може бути прибутковий бізнес. Що він має на увазі? Що, в принципі, треба пам'ятати, що це одноразові апарати. Вони не повернуться. Так, вони туди прилетіли, вони або влучили кудись і вибухнули, або, ну, якщо противник зміг їх отримати, в сенсі вони просто впали і тепер вони в руках нашого ворога.
Про що пише Касьянов, що достатньо того, щоб вони просто перелетіли лінію фронту або кордон. І от в цьому пан Касьянов вбачає найбільшу корупційну загрозу. Так, що от ми не знаємо, що там всередині, може бути велике замовлення на такі ударні дрони, далі вони полетіли, ну і вже в фіналі дуже складно вирішити, зрозуміти, проаналізувати, що сталося. Чи щось було не так з цим дроном, чи все-таки наш ворог зміг ефективно його побороти, його якось подавити. Наскільки може бути серйозною ця проблема? Що про це чуєте, знаєте ви?
Дивіться, я вам скажу так, що це найбільша загроза, яка існує. Ми в стані війни. Зрадник, який працює на ворога серед нас, це найбільша наша загроза. І треба шукати не зраду, а зрадників. Тому що коли хтось на заводі після поставки по держзамовленню на двигунах внутрішнього згорання перекручує там в карбюраторі відповідний болт, і довелося примушувати виробника ставити лакові маркери, щоб уникнути такого, але хтось це робив. І це вам приклад. Ми в стані війни. Це очікувано. І ну, от вся історія нам каже, вона кричить просто, що ми програвали із-за зрадників. Всі війни, всі попередні війни був зрадник. Якщо ви уважно читаєте, вивчаєте історію, такий персонаж завжди виконує свою роль. От. І в стані війни треба виходити з того, що він є. Не можна жити з якимось таким наївним інфантільним світосприйняттям, що а може, а ось от це. Ні. В жодному випадку, навіть якщо його немає. Розумієте? От поки український суверенітет і територіальна цілісність не буде відновлена, просто кожний державний службовець, кожний громадянин України, кожний, для кого тризуб щось означає, він повинен жити з отаким світосприйняттям і так робити свою роботу і так до цього, ну, до всього ставитись, що пам'ятати уроки історії.
Так. Ну от ми сподіваємося, що після такої статті, я думаю, в неї буде великий резонанс, що в тому числі наші органи, наші спецслужби зможуть розслідувати чи почнуть розслідувати подібні випадки. Але серед іншого, наприклад, пан Касьянов наводить дуже зрозумілу думку. Він пише про те, що однією з причин, чому такі діпстрайки, тобто ці глибинні удари, можуть бути неефективними, це от недосконалість конструкції безпілотників. В нього приклад такий. Він каже, дивіться, над геранями, ну в сенсі от тими модифікованими іранськими шахедами, так, які там де збирають в Татарстані, за його даними, працюють там 450 інженерів, конструкторів, програмістів. У нас, типу, знову ж, з того, що бачить пан Касьянов, гаражні кооперативи, ну так він це називає, кожен створює своє власне вундерваффе, яке, ну, на його думку, не може подолати російське ППО. Наскільки це велика проблема?
Знаєте, а тут я не згодний з Юрою. Я на це дивлюся, знаєте, як на комунізм і капіталізм, як на побудову економік. І оця централізація, да, вона за умови талановитого інженера, якого ще й в гулаг бажано посадити і сім'ю взяти в заручники, вона тобі зробить дивовижні чудеса, якщо ще красти навколо технологій. Але ми в це не звалимось, це не наш шлях. Крім того, вартість помилки. Вартість помилки одного от такого талановитого, вона да. З іншого боку, я розумію, що там недостатність ресурсу, знаєте, там воно побуджує у людей з візією говорити такі заклики, але я відверто більше сторонник, щоб Україна розвивалася от так, от як Кремнієва долина. Нехай в кожному гаражі. От і вчіться в кожному гаражі, от і робіть в кожному гаражі, і кооперуйтеся між гаражами. Зараз у нас є все для того, щоб всі, хто ведуть збройну боротьбу, знайшли одне одного і допомогли одне одному для того, щоб перемогти. Повторюю, у нас є абсолютно все для цього. От, тому, ну, якщо, ну, конечно, хорошо, там, знаєте, сконцентрувати зусилля там і за один короткий проміжок часу отримати такий бажаний ривок результат. Але кажу вам, що ну, це якщо дивитися так вузько, от чисто от технологія, от вона, дивіться ширше, успіх всього – це не тільки технології. Тобі ще до них треба навчені люди і поставлені процеси. Якщо ти маєш найшикарнішу, найефективнішу зброю в світі, яку видаси олухам, ну так нічого в тебе і не вийде. Вони просто нею не скористаються.
Всі ж це розуміють. І так само навіть якщо ти видаси суперзброю супер підготовленим людям, а їхні командири будуть їм ставити неефективні процеси, комунікація, вход, вихід, хаос якийсь створювати, то класні хлопці з класною зброєю не розуміють, що робити. І от тільки трикутник люди, технології, процеси, коли все відлагоджено. А тут це вже виклик іншого масштабу. Це тобі не при всій важливості, це там приклади недосконалості технологій, їх отак. Я вам можу сказати, деякі речі, ну, відкриття були. Ну, якщо ти не застосував протягом півроку певний тип апарата, він, знаєш, срок годності кончився. Наприклад. А це входить в конфлікт з виробником, бо в нього ж прибуток отримати. Він же хоче контракти на дольше, щоб йому ж треба закупити, логістичні ланцюжки, він хоче грошей. І він от робить, а коли він пересищає потребу, якщо запаси його продукції зберігаються довше, ніж, а іноді це буває, ну, місяці. І це теж наша буденність, цим треба вміти управляти. І тут і виникають оці ось тертя і конфлікти, а що тому дали, а тому не дали, а той ефективний, а той дорожчий, а той і виробники. І це з цим треба навчитись працювати, да? Пам'ятаючи ті речі, які я говорив попередньо. Люди, технології, процеси, не угорати і не робити зради там, де її немає. Щодо там все пропало, якщо там, я не знаю, завтра ми не купимо цю гайку, допоки українці будуть вести боротьбу, а вони будуть її вести до того, поки не відновлять територіальну цілісність і територіальну цілісність і суверенітет України в міжнародно визнаних кордонах. Ну, то це має нас єднати, і спільно ми все одно переможемо, досягнемо свого, і безпілотники безумовно зіграють свою визначну роль в нашій майбутній перемозі.
Звичайно, знаєте, ми від військових аналітиків чуємо в тому числі і таку думку, що той факт, що є така роздрібленість, що гаражні кооперативи можуть створювати дрони, це означає, що у нас є можливості для варіації, так, бо великий централізований запит, велике централізоване замовлення, ну, може призвести до того, що якась одна компанія буде виробляти ті БПЛА, які вже неефективні.
Та вам проста математика. Зараз дали комкорам От ми створюємо корпуси, да, укрупнюємо, було бригад, тепер будуть комкори. Комкори, в нього є відповідальність, в нього і по фронту, і в глибину. Тепер не 30 кілометрів, тепер зона відповідальності вже буде набагато більше. Відповідно, потрібні засоби, відповідно, бригада, там корпус звідки, з якогось там регіону, то якийсь бізнес, ну, стає на забезпечення цього корпусу. І я вірю в те, що в них вийде. Довіра між собою, прагнення до спільної мети, все це дасть результат. Тому, ну, така, знаєте, централізація, ну, ми бачили цих централізацій. Ну, просто я не хочу називати імена, щоб потім, знаєте, не було там, до мене, але, ну, є певні там речі, де можна провести там межу, що це там якась, коли це вже авіабудування, коли мова про якісь концерни, ну да, напевно, літак збудувати з урахуванням всіх стандартів, чому він має відповідати, це, ну, це гараж не зробить ніколи. Да, мрію ніколи не зберуть в гаражі. Для того треба завод Антонова. От. А разом з тим, от, там Юра висловлюється стосовно лютих, да, що вони надмірно переоцінені. Ну, я би так не сказав. З огляду на те, який результат вони... Це літаки. Їх збирали літакобудівельники. Да, воно ще не, ну, так би мовити, не до кінця відповідає потребам військових, да, щоб... Але з точки зору того, як авіація, то, ну, які питання до лютих? Вони по деяких параметрах дають фору всім іншим. Я не буду тут, щоб лишнього не наговорити, але сам факт того, що вони, ну, на устах вони, це бренд наш, да, і вони роблять свою роботу. А те, що вони коштують дорожче, ну так що, <laughs> яке здивування, завод Антонова хіба може по-іншому, вони ж заточені мрії будувати. І цей баланс між отакими холдинговими підходами, да, і як ви зараз, ну, це не повинно бути образливо, я пишаюся там словом гараж, да, але гаражами, отими, хто під півко на 3D-принтері, на вихідних, не те, щоб там на дивані валяться, а фронту в гараже. Мужики собрались, і там той метал, та й піляє, і там производиться все, що треба тим корпусам.
щоб звільняти нашу рідну українську землю. І я вірю в гаражі, і українці це зроблять. Разом з заводом Антонова, звичайно.
Добре, з іншого боку, знаєте, ну, зрозуміла логіка пана Касьянова, коли він каже про ті самі шахеди, тобто, як росіяни їх називають, герані, незважаючи на те, що наші повітряні сили мають з ними справу ще з осені 22-го року, на жаль, вони досі є ефективними. Ну, це говориться про, ну, це мається на увазі те, що вони їх постійно модифікують, вони постійно їх покращують показники для того, щоб вони ну, робили ту страшну справу, яку росіяни, в принципі, запланували. Знаєте, ну от все-таки хочу трошки зупинитися на тому ще, що Касьянов говорить. Мається на увазі, що він зазначає дуже зрозумілу штуку про те, що в нас є така боротьба навіть наших спецслужб, так, от хто ж буде займатися цими діпстрайками, чи це буде ГУР, чи це буде СБУ, чи це будуть сили спеціальних операцій, чи вони будуть разом. Насправді ми постійно чуємо про те, що таке суперництво, що воно існує. А що з цим робити?
I don't know. Я не знаю, що з цим робити. Це є. Будемо реалістами, позбавитись напроч не вийде. Але так само будемо реалістами, якщо цей запит не буде задоволений, ну, це такий самий постріл собі в коліно. Якщо вони будуть гратися в вислужування перед Верховним головнокомандувачем, в те, у кого там довше, дальше, да, чи що там міряється, то не получиться очікування, от що я вам казав, да, операція має відкривати вікно можливості для наступного ефекту, яким ми повинні користатися. Ми повинні нав'язати ворогу такий темп ведення бойових дій, надо наносити такі болючі удари в такі неочікувані місця, де стає дуже-дуже больно. І оця тактика тисячі порізів, вона ж є, це ж, ну, тисячі років цій тактиці. І ворог впаде, не витримає. І якщо наші очільники далі будуть бавитись в це, ну, вони будуть уповільнювати настання бажаного. А може, ну, знаєте, це ж треба там бути, питайте, запрошуйте в ефір очільників наших складових сил безпеки і оборони, ставте їм це питання. Ну, я від себе скажу, що ну, всі операції за своєю суттю є об'єднаними, і проведення їх, от, ну, просто що, для відео, для чого? Це, ну, так не повинно бути. Да? Я припускаю, що я завжди чогось не знаю.
І можливо, я даремно зараз там в чийсь город камінця жбурляю, але тим не менше, ну, якщо не буде об'єднаних операцій, то кожен в своїй пісочниці, ніхто сам перемогу не здобуде. Її здобуде тільки український народ.
Пане Ярославе, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, говорили ми з співзасновником аеророзвідки Ярославом Гончаром. Обговорювали ми статтю Юрія Касьянова, спеціаліста з аеророзвідки. Вона опублікована нашими колегами з «Дзеркала тижня», називається «Безпілотний глухий кут. Чому українські дрони не змінюють ходу війни». Раджу нашій аудиторії почитати цю статтю, а спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.